Ну, добре, а що це за простір? Як його можна назвати?
Мені чогось саду, так, сад пішов. Сад.
Угу. А як довго тут душі перебувають в цьому саду?
Тут не, в саду недовго. Ні.
А для чого він взагалі, цей сад тут?
А от так і йде, для відпочинку.
Угу.
Переосмислення. Слово пішло.
Угу. А куди йдуть далі душі оці з цього саду? Просто що йде цікаво.
А вони рішають потім. Отак. Тут переосмислення, і вони рішають потім.
А, так вони просто а рішають, так вони вже вирішують, куди йти на землю, чи як? Чи Угу.
Так, ви сказали, так.
І в цьому саду.
Оце і місце, щоб обдумати все і прийняти рішення.
Угу.
Так. Переосмислити, обдумати.
А як він, ця душа, вона трошки більше світиться, чи як?
Я щас так скажу, вона світиться, енергія, і мені прямо в очі, от прям, аж отак мені голова запрокинулася, прямо таким світлом в очі, і аж цілує мені обличчя. Прям підійшов і схопив за голову, так, от я наче сижу, ну, і так схопив за голову обличчя і цілує, я щас буду плакати.
Цікаво.
Це така любов, це така ніжність.
Цікаво як.
А я просто аж опешила. А это вообще, это просто вот вся голова моя сейчас, вот ее, вот эта любовь обволокла, вот этот свет. У меня аж в глазах светло-светло сейчас, хотя я в маске. И прям аж так вот аж поцелуй этот я чувствую вот на лице. И прям вот так в голову вцепился, и все теперь держит.
От як.
И говорит: люблю, люблю.
Ну, добре, а як же ж ви там тоді домовляєтесь далі?
Сейчас, подождите, он так раз, и вот это вот встает больше, ну, таким больше, это просто сгусток света был, а сейчас так рядом садится, и кто так мимо нас, так скажем, проплывает.
Угу.
И так раз улыбнулись и идут дальше, так себе проплывают дальше. А мы так раз, и так аж прям прильнули так друг к другу, так хорошо, так уютно в этой лавочке, такая как беседка.
Угу. Так. Ну, добре, чудово. І от ви
А тепер отак повернулися і на вас, і тепер слухаємо вас.
<laughs> Ну, добре, ребятки, давайте тепер розбиратися. Про що ж ви там домовляєтесь? Давайте подивимося.
Каже, не сумуй.
Що ви
Він каже, не сумуй.
вам каже?
Да. То я такий. Каже, ну не сумуй, то я такий.
Боже, як цікаво.
А мені там так боляче, в грудях знову це. Кажу, так мені ж так же ж боляче, мені дуже боляче. І знову не сумуй. Типу, ну не надо розстраюватися, каже, не надо. Але чому ще немає ще пояснення, чому? Він поки просто мене заспокоює. Мені боляче, і він мене так обіймає, так за плечі стиснув, що мені аж боляче від його обіймів. Ну так приємно, а я ж дихати не можу. А йому ж так шкода, що я таку відчуваю.
Ага. А чого ж він так робить? Ну, а чому він так робить? Для чого? Питайте його.
Він каже, бо ми домовлялися, але для чого?
Про що?
Про що? Просто витирає сльози мої і мовчить. І каже, мені тебе так шкода.
Ну, так,
Він каже, мені тебе шкода.
так, дивіться, давайте зараз подивимось, а що ви просили його? Про що? Домовлялись, він же вам, значить, говорив, що він буде це робити. А для чого вам це? Для чого вам, вашій душі це?
Ти виховуєшся. Отак іде, ти виховуєшся.